Мої вітання, шановні аграрії.
Вітаю, друзі!
Сьогодні на календарі дванадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, і ми знаходимося в Миколаївській області в господарстві П С П Корпорація України на демонстраційному полі компанії «Сингента». Сергію, хотілося б дізнатися, яка система захисту застосовувалась на культурах на даному полі, і розпочав би я, мабуть, з озимого ріпаку. Будь ласка.
На озимому ріпаку для контролю прихованого хоботника та ріпакового квіткоїда було внесено бакову суміш з інсектицидів карате зеон та пленум. Також в середину цвітіння було внесено бакову суміш з фунгіциду амістар голд та антистресанту стимулятору росту квантіс для захисту від хвороб. Зараз ви можете переконатися в роботі даної схеми. Верхній ярус листків зелений, стрючки захищені, пошкодження шкідниками та хворобами не виявлено. А зараз пропоную перейти на огляд посівів озимого ячменю та озимої пшениці.
Ходімо.
Що на озимому ячменю, що на озимій пшениці було використано бакову суміш з фунгіциду міравіс нео та антистресанту квантіс. Зараз ви можете переконатися в ефективності даної схеми. Листовий апарат добре захищений, проявів хвороб не виявлено.
Також на даній локації був посів гібридів соняшнику та кукурудзи компанії «Сингента». Як це відбувалося, розкаже експерт з польових досліджень Олександр Палько.
Доброго дня, друзі! Зараз ми знаходимося в господарстві П С П Корпорації України, де відбувається посів гібридів соняшника та кукурудзи від компанії Сингента. Попередньо було внесено ґрунтовий гербіцид Примекс ар те зет Gold в нормі чотири з половиною літри на гектар під культивацію. З посівом використовуємо добриво Амофос в нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Щодо посіву соняшника. Густота посіву соняшника складає п'ятдесят три тисячі насінин на гектар, глибина посіву чотири сантиметри. Попередником був озимий ячмінь. Кукурудза п'ятдесят п'ять тисяч насінин на гектар, глибина посіву від чотирьох до п'яти сантиметрів. Попередником був озимий ріпак.
Додатково на кукурудзі чотири дні назад було внесено страховий гербіцид Ілюміс. Зараз ви можете переконатися в ефективності даного гербіциду на прикладі контролю амброзії та падалиці соняшнику. Що стосується посівів соняшнику, при відповідних гібридах було внесено гербіциди Каптора, Каптора Плюс та Флюенс. Станом на сьогодні я можу відмітити високу ефективність роботи даних гербіцидів. Поля знаходяться без бур'янів.
Друзі, завершуючи дане відео, бажаю вам сприятливої погоди, гарних врожаїв, миру нам усім!
До зустрічі в полях!